А як відбувалася висилка в Сибір? Як в Сибір забирали?
Ой, Боже, то було страшне. Тоді моя мама дуже була хвора. Її на простирлі винесли на фіру. Сестра не хотіла збирати. Він маму, бо каже, що труп, то він сестру поставив тако до стіни і стріляв в нього. Але не встрілив в стіну, в сестру, а в стіну. Тоді другий злапав за руку і каже, не стріляй, бачиш, що не можеш її вбити. Який забити, але не забив. І тоді вона вже туди маму ті москалі винесли самі, таку не зібрано, ну накрили перину на фіру і повезли, то все відвозили до болотні, а туди там приходили машини і забирали. І там була родина тих родині, родина наша, а мама лежала так на фірі, сніг падав, дощ падав, бо то в 47-му році після тої Покрови. Після Покрови зараз 15 числа була вивіска. І маму відікрали. З фірі вкрали ті родина. Але вони несли і їх злапали. І ще вони кару мали.
Угу.